Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди карта Сонця, і у нас колода е, елементалей. <clears throat> Таро елементалей. Яка прекрасна колода, трошки, як для мене, замаленька, е, але прекрасна. Давайте подивимося, від чого мене вберегли. Чомусь так хочеться, від чого мене вберегли. Подумайте про себе. Зараз подивимося, хто ви для початку. Нічого поганого не притягуєте, просто, знаєте, як наші сили нас так закривають іноді, а нам здається, от ми просто <clears throat> спіткнулися, а насправді просто могло щось статися страшне. Подумайте про себе, будемо дивитися. Е, хто я? Хто ви? Людина, яка знаходиться трошки в ілюзіях по справедливості. В ілюзіях, між, між іншим, по справедливості проходить якийсь урок е, у стосунках. Про що сімка кубків? На що, на рахунок чого ви в ілюзіях? На рахунок того, що, знаєте, що ваше бажання, що, можливо, що ці стосунки є ваше бажання. Буду казати, як іде. Е, П'ятірка жезлів каже про якесь, про якесь протистояння, про якесь відстоювання свого чогось по справедливості. Тобто ви зараз проходите якийсь урок. Так. <clears throat> І будемо ж дивитися. Можливо, знаєте, як мені пішло, що е, стосунки прекрасні, але це не ваше. Або ви дуже хочете, але це не ваше. І от вам про це й кажуть, що від цього вас уберегли відразу, від якихось ілюзій у стосунках, там, де вам здавалося, що це просто виконується ваша мрія. Я чекатиму зворотній зв'язок, звичайно. Благодарна вам, дівчатка, за ваші шикарні коментарі, за тих, хто наскільки сильний, щоб ділитися, тому що не всі діляться. Я навіть по собі можу сказати, не всі діляться. Від чого вас уберегли вищі сили? А, так, дівчатки, вас уберегли від якихось... Про що це? А, від якогось... Від вас відсікли якісь таємниці стосовно любові. Обнулили, вищі сили обнулили якісь таємниці. Тут та колода випала в підказках лицар мечів, тобто обнулився якийсь чоловік, який насправді був розчотливий і міг, міг скористатися вашою е, ніжністю, е, чесністю, порядочністю, емоційністю, пристрастю навіть, чистотою. Так. І вам кажуть про те, що вам би було дуже, дуже важко від цього, і воно відсіклося від вас, якісь ілюзії відсіклися. Добре, далі, про що ще, від чого ще уберегли мене? Від чого ще вас уберегли? Так.
Знаєте, як вам скажу зараз? Вас уберегли від того, щоб ви вкладалися в якогось чоловіка, е, який... Тут у вас, у вас навіть вибір чоловіків іде. Ви знаєте, от від вас відводять якихось чоловіків, я вам зараз скажу, в яких ви можете вкластися, але які насправді е, не являються вашим істинним партнером. Е, тут ось лицар кубків, король е, жезлів і паж, підказки паж жезлів, тобто люди, які вас недостойні, ухажори, які вас недостойні, е, в яких ви можете вкластися емоційно, можливо, навіть фінансово, або там, де ви будете просто вкладатися, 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 і нічого не будете отримувати взамін, і це просто буде трата вашого часу, а потім ще доведеться виходити і оговтуватися від цього всього. Тому що ваш е, король ще попереду, кажуть. Добре, від чого ще вас уберегли? Дівочки, тут йде якийсь, е, про що десятка кубків? Вас уберегли, знаєте, як від чогось? Від якого, вас уберегли від якогось вибору, де ви могли втратити своє сонце. Ось дивіться сюди. Десятка пентаклів, король, господи, монет, король монет, імператор, фортуна і вибір, карта вибору каже про те, що, знаєте, що таке почуття, начебто ви обрали між двома чоловіками і правильно вибрали. По карті закоханих правильно вибрали. Між двома чоловіками ви обирали, причому скажу, що обидва достойні, але тільки один із них істинний імператор ваш. Розумієте, хтось стабільний, а хтось просто, можливо, хотів бути вашим головним. І ви вірно вибрали, ви зберегли сім'ю по десятки е, монет, ви зберегли сім'ю і ресурс свій, начебто, утримали свою фортуну. Угу. Від чого ще мене уберегли? <clears throat> Дівочки, ось дивіться сюди. Прямо карти так і кажуть, що, знаєте, як вас, вас закрили, ви обнулили, можливо, в когось була підказка, ви обнулили ситуацію там, де вами намагалися скористатися якийсь паж мечів, дитина, ну, або хтось дуже розчотливий, який діяв по пажу, по, по, по дитинству, який міг розбити, просто, не знаю, розбити що, щось розбити, стерти вас, хочеться сказати, з обличчя землі, розбити ваше, тут навіть не серце, а десятка мечів, кінець якийсь принести вам, закрити вас від усього світу, і ви це обнулили. І гляньте, яка прекрасна карта того, що ви, от, знаєте, підтримка, повна підтримка Всесвіту. двадцять перший аркан, мир. Тобто ви це обнулили. І зараз можете рухатися далі. Якщо це касається не по пажу, якщо це касається якихось е, не чоловіка, якоїсь інформації, вам кажуть про те, що ви е, Отримали якусь інформацію, яка вам не дала е, поставити крапку в якихось, е, в якихось починаннях, можливо, навіть, розумієте? Тобто ви отримали якусь інформацію, яка вам дозволила вийти на новий рівень. Отак, а не е, закритися і колихнутися. Боже, кажу, як є. Як бачу, щось скажу, я думаю, що ви мене зрозумієте. Так, по справедливості, по праву. О, дівчатки, по справедливості ви закрили якогось чоловіка, який хотів до вас по жезлах і якого ви наразі повісили. Це правильно ви зробили по справедливості. Дев'ятка мечів, який, можливо, за-, заставляв вас тривожитися, заставляв вас хвилюватися, який м- хотів, можливо, тільки е, інтиму від вас. Або тільки, знаєте, як чомусь пішло, е, от свої потреби. Я не кажу про тільки сексуальні, ще про якісь, про, про матеріальні потреби. Е, І ви його повісили по праву, який хотів тільки по жезлам. Хто треба, той зрозумів. Тут, до речі, на, на носорогі їде. Тільки носорогом і думає. Що ще? Від чого ще вас уберегли? Знаєте, від чого вас уберегли, дівчатки? От ви кажуть про те, що ви виходите, що шістка жезлів, ви переможеться. Вас уберегли від стану, коли ви е, нічого не хочете, можливо, навіть в стосунках, від стану, коли ви в безресурсності, четвірка, п'ятірка кубків, коли ви е, спустошені тим через те, що ви озираєтеся назад. Ви якийсь зробили правильний вибір, там, де ви вийшли переможецею, і тим самим лишили себе е, з якихось, знаєте, як скажу, е, лишили себе спустошення, лишили себе нічого не хочу і я в розпачі. Зробили якийсь правильний вибір, не знаю, повернулися назад або пішли вперед. І кажуть про те, що цим самим ви перемагаєте. Далі. Від чого ще уберегли? Від якогось, ця карта була на дні колоди, від якогось супротиву з королем мечів, який тримав вас в обмеженнях, між, між знаєте, з яким ви, можливо, навіть е, не могли рухатись, який вас обмежував просто. Ви поставили башню, який сопротивлявся, який не давав вам рухатися, який був холодний, розчотливий, е, продуманий, який був, е, коли йому треба, він був ніжним, коли йому, ви, коли він не мог з вас нічого взяти, він був холодним і сам в собі, який змушував вас, можливо, навіть хворіти, який тримав вас в ілюзіях. Але вам кажуть, що ви переможеця, що башня і ви зараз, дивіться сюди, ви в сонці і королева жезлів. Тобто ви м- Змогли це відстояти по сімки жезлів, змогли відстояти, зараз ви це святкуєте. Розумієте, що ви змогли це просто протистояти йому і рухатися далі по королеві, по королеві жезлів до здійснення своїх бажань, захищати, захистили своє і зараз знаходитеся в дев'ятці кубків в благості, в щасті. Добре, що ще? Від чого ще уберегли? Від диявола, дівчатки, від чого вас від диявола? Е, знаєте, як? От у вас був вибір, знаєте, як скажу вам зараз? Боже, ну, прекрасні колода. І ось вам кажуть, ось на дні колоди ваш шанс. Дивіться сюди. Вас уберегли від диявола, там, де ви, можливо, хотіли попрощатися із своїм якимсь життям, обрати щось, і ви обрали вірно. Вам кажуть, що від диявола ви захлопнулися, закрилися, розумієте? Ви, ви вибудували кордони свої. Достатньо розумна, достатньо холодна, достатньо знає собі ціну, зрозуміли мене. І вибір зробила правильно. Диявол, карта прощання, карта вибору, і каже про те, що ви це закрили на дні колоди шанс. Угу. Давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, у вас буде достатньо енергії е, на те, щоб, знаєте як, от я вам зараз скажу, от ви, у вас був е, виброс енергії на те, щоб закрити це все, карта смерті, розумієте? І ви тепер, начебто, налагоджуєте, знаєте що, налагоджуєте м, от свій якийсь баланс. Налагоджуєте свій баланс якийсь, о, восстанавлюєтесь, начебто після якихось о, перипетій життєвих, там, де ви страждали. І от ви починаєте, шістка кубків, от ви починаєте цвісти. О, тут ще, можливо, знаєте, як про що кажуть? Про що шістка кубків? По справедливості, можливо, ця людина навіть отримає бумеранг. Розумієте? Так як вона з вами, так тепер будете ви з нею. Людина отримає бумеранг. О, ви почнете спочатку, по пажу е, монет, ви почнете спочатку благость, стабільність, і там, де ви от, ну, розквітнете. Пройшли якийсь урок, дівчатки, да. Пройшли якийсь урок, а могли бути в стражданні. Розумієте? Пройшли, молодець. Е, так, п'ятірка мечів і король мечів з якимсь розчотливим мальчиком, хочеться сказати, чомусь хлопчиком, чоловіком, який тримав вас або тримав би вас в п'ятірочці мечів, який би нічого не мог вам, не мог запропонувати вам достойного, який би змушував вас чекати чогось, і якому б ви навіть віддавали свої ресурси, який б вами користувався і розбивав би ваше серце. І ось вам кажуть, ось ваш шанс, тому що урок ви пройшли. Шикарно. Благодарю всіх, хто на моєму каналі. Благодарю нових підписників і тих, що зі мною з перших днів. Нехай кожне послання знайде своє серце. Ви прекрасні, і я разом з вами. На благо.